дев'яносто дев'ять ночі в лісі.
Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Ми сьогодні з другом з, Данік, з Даніком граємо гру у дев'яносто дев'ять ночів. Тому, друзі, підписуйтеся на наші канали, ставте лайки і підписуйтеся на наші телеграм-канали. Всім гарного перегляду. Привіт, Даня.
Привіт. Так, друзі, я трошки прихворів і в мене, і в мене може бути голос трохи не такий.
<clears throat> Та я теж заболів, капець. Друзі, не пишіть, будь ласка, мені всякої гадості, що я типа дівчина.
Вони що тобі таке пишуть?
Да, що ти девушка.
Друзі, там, коротше, Максиму в коментарях пишуть, типу, що, що він дівчина.
Хе-хе-хе. Та мені геть предлагали познайомитися, чуєш?
Ого.
Хе-хе-хе. Кажу, ні, моє серце вже зайняте. Та-да, друзі, будь ласка, не пишіть таке, що типа я дівчина. <clears throat> Мені... Коротше, Даня, я трішки збрешу. Хорошо.
А?
Я трішки зараз збрешу.
Так.
Е, друзі, мені взагалі-то тринадцять років. <clears throat> Ні, мені чесно тринадцять років. <laughs> Да.
Так, я вертаюсь вже на базу.
Ага, давай. О.
Так, я вже в тому лісі загубився.
Ого. Іти тебе шукати?
Та ні, я вже <laughs> вибрався.
О, я бачу тебе.
Ось що в мене є. Ого. Тільки ти не все закидай дерево.
Ага.
Я якось сюди.
Ой, друзі, вибачаюся, щось я теж трішки заболів, капець. Я ще й не виспався.
О, фарму.
Ти знаєш, скільки я сьогодні проснувся?
Кілька.
Чотири часа вечора.
Ого.
Ну, ти тепер поняв, через кого я не виспався.
Понял.
Та блін, на що я їм? О.
О! Я вже знайшов першу дитину.
О. Молодець. А на мене вовк напав. Бляха, муха, на мене двоє напали.
Біжи на базу.
Да, біжу на баню.
Цього, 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 цього.
Так, я приніс м'ясо.
За мною орда вовків, за мною орда вовків, я впав.
Ага.
Допоможи просто зараз поки що їжу принести.
Е. <clears throat> А де ти?
Та ти просто лутай їжу, а я зараз прийду на базу.
Ага, давай. Хе-хе. Чуєш, тебе ця пушка пердить.
Ну так, ай.
Хе-хе-хе. Блін.
Давай заново.
Блін, тебе вбили, капець. А ну чекай, Данік.
Так, давай дальше.
А ну чекай, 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 чекай. Зараз чекай. А ну чекай. Та подожди, а де ти вийшов?
Да, перезаходив.
Блін. Ну добре, добре, зараз перезайдеш.
Та нічого, ми швидко і так.
Та добре, добре. Та, друзі, я вийду на минуту, я вийду десь на секундочку, тому що мого друга там вовки напали. <clears throat>
Хто там?
Так. Де ти? Ходімо. Коротше, я не буду встановлювати відео.
А?
Кажу, я відео зупиняти не буду.
Добре. Всім привіт, дорогі друзі, на канал Данік Гейм. Сьогодні я граю з Максимом дев'яносто дев'ять ночі в лісі.
Да. <clears throat> Ох. О, я знайшов першу лапку.
Добре.
На тобі.
Допоможи знайти мені теж.
Добре, зараз. <clears throat> Та йди сюди, куди тікай? Бандит.
То кролик від тебе втікає.
Давай я дам тобі свою, на.
Та не треба, це твоя.
Та бери собі.
А це твоя, сам добуду.
Та я найду собі ще. <clears throat> Та ти собі її взяв?
Я тобі допомагаю знайти.
Добре. Добре, дякую. Та блін, цей заяць ще хитріший мене.
Та, все робить круги, круги.
О, все, я знайшов.
Це нормально, що тут заєць застряг?
Хе-хе. Та бери собі лапку, я її вже знайшов.
О. О. О.
А де той чубрик?
Який?
Ну, той, що купляємо.
Е, він на другий день появляється.
А.
Той чоловік на другий день появляється.
Угу.
О, я йду акуратно залутаю першу дитину.
Да, давай, тільки будь акуратний.
Постараюсь не впа... Вау.
Ага, о, заяць застряв.
А, ти теж того зайця побачив, який застряв?
Хе-хе-хе, <laughs> да. Може тобі допомогти?
Кому?
Ну, щоб тебе не вбили ці вовки.
Та ні, в тебе просто нема поки що револьвера.
А. <clears throat>
Куплю.
Будь обережним, бо там цей. Біжить до тебе олень.
Та нічого, той алкаш на мене напад... не нападе.
Олені не бриті, що... Ні, олені не бриті, не миті, що за створіння.
М.
<laughs> Це твоя шкурка?
Та, це моя. Можеш собі забрати.
Добре, дякую.
Я зараз собі швидко добуду.
Ти дуже добрий.
Оп. Все, мені вже випало. А от тих от двох я вб'ю коп'єм. Вибачте, вовк. То перша дитина вже є.
<clears throat> Конечно, якийсь капець.
О, бандаж.
Ага. Ух. Молодець.
О, сова десь впала.
А. А мені щось алмази не випадають.
А?
А мені алмази не випадають.
Ось алмази.
Ну це ті штуки, що в скринці, помниш?
А, ну, так ж алмази з, з спеціальних сундуків випадають.
О. Блін. Я сумую за Хеллоуіном.
І я.
О.
Блін, я свою лапку прокакав.
Чубрик прийшов.
Ледь
Так, Чубрик, я зараз тобі дам лапку.
Я свою десь лапку загубив.
Блін. Тобі допомогти?
Ну, я знайду.
Добре, в тебе тут шкурка.
Ай. Ай. Блін, зараз з голоду буду помирати.
Все, Даня, йди до мене.
Біжу.
Я знайшов. <clears throat> Давай.
Біжу.
Я її кладу біля твого цього вовка.
О, дякую.
Будь ласка. Давай я тобі піднесу. На.
Ай. Я здохаю, я здохаю. Я з голоду здохаю.
Іди б'єм їж.
Я, з- я з голоду здохаю.
Йо-майо. Є, Даня.
Біля мене бандаж. Біля мене бандаж.
Брате, живий. <laughs>
Не. Біля мене бандаж лежить.
Так, все. Так, а як я тебе? Я вже забув.
Так візьми його в руки, а потім воскреси мене.
А. Зараз чекай. Все, скора допомога приїхала.
Дякую.
Будь ласка. Блін, тепер я вмираю!
М- морковки поїж! Моркви!
Даня, де вона?
Морква! Ззаді!
Та дай мені!
Во!
Блін, а я дурко.
Зараз спробуй знайти бандаж, не мій.
<laughs> Блін, а я не побачив, йо-моє. Блін, я зараз, я зараз на відео позорюсь. Ні, друзі, будь ласка, не смійтеся з мене, всяке буває.
Зараз я попробую тобі швидко знайти бандаж.
Капець. Блін, я вибач, що я протупив.
Та нічого, я тобі просто дав бандаж, а ти не побачив. Такі фонарі. Ой. А!
Сиди в хаті.
Вей! Не ве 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 ве. Що ти ригаєш, орай, олень? Олень ригає.
Фу. Капець.
Бандаж.
<clears throat>
Та який хороший топорик. Олень в доміку застряг, подивись.
Ага, да. <laughs> Клас, тільки очі вилітають.
А, тільки очі. А у мене якийсь квест виповнився.
А?
М, Нічого.
А чого ти, ти халатаєшся? <laughs>
Так. Бандаж, бандаж.
М.
Надіюсь, тут буде бандаж.
Я то я надіюсь.
Мені треба, значить, знайти медкіт. Не медичний отдел. Тут мені минулий раз випав бандаж.
М, Та я мені теж випадало два-три рази.
Будь ласка, бандаж. І...
Нема.
Боженя. Я опять голодний. Бувай, вовчик. О, карнавал відкрився.
Ага. <clears throat>
Я знайду до тебе бандаж.